Добрий день, панове! До вашої уваги новий біохімічний аналізатор від компанії Snipe. Називається Biossays двісті сорок плюс. Це невеличкий аналізатор, розрахований для малих, середніх, невеличких лабораторій, але він досить потужний, як для свого розміру, досить модерновий. Тут використовуються такі сучасні технології, як і в великих аналізаторах, там, відомих компаній. Це така напівзакрита система. В принципі, Snipe позиціонує, що це закритий аналізатор, але теоретично сюди можна ставити інші реагенти, окрім снайбовських реагентів для біохімії. Давайте трошки я вам розповім про сам аналізатор, скільки він займає місця, які у нього там технічні характеристики. Ви все це можете подивитися на сайті, в брошурах, але, знаєте, іноді а, краще, щоб там хтось реально показав, розказав, там, де відповідає воно дійсності або ні. І, ну, і як його краще, знаєте, побачити один раз його візуально, ніж там читати це в каталогах чи в буклетах. Дивіться, він займає не так багато місця. Ось, наприклад, у нас це е, стіл півтора метра завдовжки, ось так. Тобто е, він повністю тут розташовується, півтора метра. У нас так е, сімдесят сантиметрів стіл. Бачите, все, е, все нормально поміщається. Сам прилад, комп'ютер, монітор. Знизу під столом розташовані, трошки потім покажу, баклажки з розчинами, які подаються, там дистильована вода, ємність для відходів. Сам прилад за розмірами він має ось так сімдесят два сантиметри. Вгору, якщо з відкритою кришкою шістдесят два, о, перепрошую, з закритою кришкою шістдесят два, з відкритою кришкою буде десь приблизно дев'яносто — дев'яносто два сантиметри. А ширина його, він також невеличка, ну, п'ятдесят сантиметрів. Ну і, звичайно, комп'ютер. Якщо немає принтеру, у вас підключення до лісу, то ось так стола метр п'ятдесят на сімдесят вистачить, ну, вистачить без проблем. Можна навіть трошки менше, можна там, мабуть, взяти метр двадцять стіл, але тоді треба буде посунути монітор, можливо, взяти трошки менший монітор. Ось так, вага його десь приблизно шістдесят кілограмів. В принципі, такий нелегкий, але й не, не дуже важкий. Тобто це настільний прилад, розрахований, ну, ось, як, як я вже і казав, для невеличких, середніх лабораторій. А, виглядає ось таким чином, дуже такий смарт-сексі, як це кажуть, а, в класичному стилі Snipe. А, якщо ви зна-, ну, якщо ви знаєте, Snipe, вони полюбляють там білий, сірий, ось такий а, синій колір.
Що стосується характеристик цього приладу, Snipe заявляє, що він може робити двісті сорок тестів на годину. Розташовується, розташовувати можна реагенти до дев'яноста позицій реагентів, це змішаних, ну, або монореагентів, і до дев'яноста позицій під зразки. Але там є нюанси, я потім вам трошки покажу, як, як вони це позиціонують. Взагалі-то сам технічно прилад – це класичний біохімічний аналізатор, який використовує, не використовує фільтри, використ-, ну, як раніше використовували біохімічні аналізатори, були світо, світлофільтри на різні довжини хвиль. Тут використовується дифракційна решітка, яка дає дуже стабільні довжини хвиль, і це, ну, таке дуже модернове рішення, воно використовується в великих аналізаторах. А, є лампа, яка має охолодження рідинне, тобто там прямо під, підведена вода а, через радіатор, воно охолоджує цю лампу, вона досить стабільна. А, в принципі, нічого більш нового немає. А, ну ще є кювети, в яких вони а, многоразові, але їх рекомендовано замінювати там через деякий час, там раз на півроку треба замінювати а, ці кювети в процесі там експлуатації. Самі кювети, вони інстальовані вже в прилад, вставлені, але користувач може їх змінювати і виставляти а, якісь, ну, замінювати, ставити нові кювети. Вони це витратні матеріали, вони а, замовляються, замінюються і без проблем працюють далі. А, до приладу під'єднана а, дистильована вода, а, так, а, ну, та розчинник е, щолоч, який ми використовують, Alkaline Wash. Ось такий, його треба готувати, він йде ось в таких коробках, ємностях. Також рекомендовано використовувати а, кислотний промивач і хітергент. Вони окремо продаються, їх можна замовляти, а, вони наливаються в ємності, які йдуть в комплекті. Ось такі. Це о, о, одинарні, є ще двойні, які ось більш великі. Перепрошую, там впало. Ось такого вони мають такий вигляд. Що стосується реагентів, реагенти постачаються ось в таких, а, таких коробочках. Ну, тут назва вказана, ось, наприклад, у нас це А Л Т, йде ось така ємність. Їх в цій коробочці дві штуки, розраховані вони приблизно на триста тестів. Прилад сам визначає єм, е, детектор рідини, він сам визначає остаточний об'єм, тому що в залежності від того, як, як довго ви працюєте з цим реагентом, він має, може, там, іноді випаровується, зменшується об'єм. Тому е, Якщо порівнювати з імунологічними аналізаторами, де чітко вказаний об'єм е, зразка, тобто наскільки тестів розрахований е, набір, тут такого немає. Тут є об'єм, який приблизно розрахований на там якусь кількість тестів. Е, орієнтовно ось ця коробочка має працювати, ну, відпрацювати на триста тестів. Це включаючи калібровки, контролі. Калібратори йдуть окремо. Snipe рекомендує використовувати ось такі мультикалібратори свого виробника. Ну, звичайно, ви можете використовувати інші якісь калібратори, які у вас є, але треба, щоб ви знали параметри під цей, під ці тести, щоб ви могли задати це в програмне забезпечення, відкалібрувати його. Ну і контролі. Звичайно, контролі можна брати контролі компанії Snipe, можна брати сторонні контролі від там різних виробників. Bio-Rad, Rendex, ну і так далі. Я зараз вам покажу більш детальніше і ближче, як виглядає прилад ось тут у нас в зоні аналізу, як він тут відкривається, де знаходяться реагенти, де розташовуються зразки. Тоді зараз я візьму нашу суперкамеру. Так, давайте я зроблю ось такий невеличкий огляд. Ось так він виглядає. З цього боку під'єднаний шнур живлення та Ethernet. Він працює через Ethernet протокол. Позаду він плаский, нічого тут немає, лише вентилятори. Це дуже зручно. Можна ставити близько до, ну, не дуже близько, але е, зручно розташовувати на столі. Ось так іде програмне забезпечення, ми потім з ним також познайомимось більш детально. З цього боку ви бачите під'єднані розчини з сенсорами. Liquid Wash, вони всі е, марковані кольоровими цяточками. Що ми тут маємо? Е, Liquid, е, Light Waste, це легкі якби відходи, концентровані відходи, Wash Liquid і Pure Water – це дистильована вода. Ось так вони розташовані. Ці баклажечки можна ставити. Далі, з цього боку ми маємо реакційний, е, перепрошую, диск, куди встановлюються реагенти та зразки. Ця кришка, вона відкривається.
І ось тут ви бачите ось такий диск. Його можна виймати, їх можна замінювати, можна ставити декілька. Ця зона, вона охолоджується. Зараз я поставлю так, щоб було, можна було більш детальніше роздивитися її. Ось так. Є різні е, формати реагентів, бачите, вони можуть бути ось так комбіновані. комбіновані. Вона знімається, одною рукою не так зручно це робити. Можуть бути ось такі ємності. Або ось такі, які зараз ми з вами поставили. Ось А С Т, Р один, Р два, це біореагент за штрих-кодом. Прилад зчитує штрих-код, сам визначає, де він знаходиться, детектує остаточний об'єм цього реагента і розраховану кількість, наскільки це можна вистачить ще аналізів. Зона пацієнтів, вона ось, тобто тут стрілочка, бачите, треба ставити ось сюди, щоб воно співпадало з цією стрілочкою. Є, і все. Це ось так розташовується е, цей е, ну, реагентна та карусель зразків. Сюди розташовуються зразки. Ось так зона. Це дозатор, це маніпулятор, голка, яка дозує реагенти, зразки, вона постійно миється. Ось в цій зоні промивається. Також вона миється ще а, розчином хітергентом а, та кислотним розчином. Вони ставляться ось в ці позиції. Вони можуть, ну, прибирають зайву контамінацію чи крос-контамінацію, яка може виникати в процесі роботи. Це зона, яка, в якій, собственно, ну, є, є реакція йде, вона також знімається. Ось тут бачите ви а, кювети. Кювети також можна знімати, вони прикручені ось такими фіксаторами. Це витратний матеріал, він змінюється з часом. Рекомендовано раз на півроку змінювати ці кювети, тому що вони ось такі вони мають вигляд. Їх тут десь вісім, вісім кювет, тобто в кюветі десять позицій, загалом десять, ой, вісімдесят, перепрошую, позицій на визначення. Звичайно, що вони миються, звільняються, потім ставляться нові, ну, ну, новий зразок.
Це станція мийки, тут е, готується е, ну, підготовка води. Також вода дистильована, вона е, проходить терм-, термічну стабілізацію. Я потім вам покажу, як це виглядає, коли ми там знімемо кришки, подивитись. Він е, досить е, ну, конструктивно зроблений, дуже, дуже органічно, так, ну, технічно дуже вдала комбінація. Ось так виглядає програмне забезпечення, є різні мови, там українська, англійська, ну і так далі. Швидкий, простий в роботі, досить компактний, стабільний, надійний. Я не знаю, у нас ще не було з ними проблем. Працюють. Програмне забезпечення, я вам також покажу це в окремому відео, воно досить, як це кажуть, user-friendly, немає якихось нюансів. Працює з звичайним комп'ютером під керуванням там Windows десять, Windows одинадцять. Ось така, такий прилад. Рекомендую далі, бо далі ми зробимо ще відео огляд самого програмного забезпечення, як його запустити, перевести в роботу. Дякую за увагу.